MGR МАГІЯ МАГНЕЗІУМУ ProjectV. Натуральна біологічно активна добавка MGR поєднує в собі силу рослинних антидепресантів з комплексом магнію та активних форм вітамінів для досягнення спокою та гарного настрою щодня. Магній у двох біодоступних формах позитивно впливає на біохімію розслаблення м'язів та допомагає зняти психічну та фізичну напругу. М'яко регулюючи емоційний баланс, антистрес-комплекс MGR. Посилений порошком звіробою, а також екстрактами білокудренника та глоду, допомагає підтримувати здоров'я нервової системи, позитивний настрій та самовладання навіть у стресових ситуаціях. Натуральний антидепресант. Був у колекції антистресового комплексу «Гіпер». Ви хочете, щоб ваш мозок відпочивав, він відпочиватиме добре. Ви хочете, щоб ваш мозок думав, він думатиме правильно. Якщо ви бажаєте добре виспатися, то MGR це забезпечить. Якщо вам потрібно не спати, то вам гарантовано активність. MGR може все, він просто багаторазово посилює ваші бажання. Чекаємо на MGR у продажу.